Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху, а також кандидати у водії. З вами Таранушко Володимир Павлович та Автошкола Нова. Шановні друзі, розпочинаємо наше заняття з розминки. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Не забуваємо, у регулювальника в правій руці жезл або світлоповертаючий диск. Це така відмінність, що ви зразу звернули увагу, яким боком він до вас повернутий. І так, шановні, трошки-трошки проспівайте, тому що мімічні е, мишці повинні проснутися. І бажано вивчайте, будь ласка, матеріал, розмовляючи з собою, або приходьте до нас в групу. Сьогодні наша розділ номер шість. Вимоги до велосипедистів. І так, шановні, в цьому відео ми вам розкажемо про безпечні прийоми керування велосипедом. Це головне. І також підготовка до складання іспитів у сервісному центру. І так, шановні, ми хочемо з вами трошки окунутися в цю тему, але з погляду батьків. Розумієте, ми відповідальні за своїх дітей. В правилах дорожнього руху написано, що з'являтися на велосипеді на дорозі можна з чотирнадцяти років. Дорога, дорога має і несе небезпеку. Людина до чотирнадцяти років, ну, вважається так, що вона трошки незріла, вона невірно оцінює дорожню обстановку. З чотирнадцяти років психофізіологічний стан уже становиться більш дорослою. Але вона тільки на початку цього шляху і дуже багато відкриває для себе несподіванок. Тому ми, як батьки, зобов'язані, зобов'язані не тільки навчити дитину кататися на велосипеді, Ми повинні навчити дитину керувати транспортним засобом велосипед. Розумієте різницю? Тобто в парку, на закритих площадках, де немає інших учасників дорожнього руху, то ми катаємось, насолоджуємось. А на дорозі ми повинні знати правила дорожнього руху і головне виконувати. І так, розпочинаємо. Що в розділі шостому пишеться в правилах дорожнього руху? Загальні такі положення. Вік з чотирнадцяти років. Ще що цікаве може бути, так це технічний стан велосипеду. Він повинен бути технічно справним. Тобто обов'язково це рульове управління, і як у кожної машини. І по-друге, це тормоза. Якщо дитина з посмішкою нахабною вам заявляє, що тормоза придумали труси, візьміть це для себе на замітку. Значить, ви не присутні при його керуванні, значить, він себе так поведе. Розумієте? Вони діти. Вони наші діти, тому ми повинні їм допомогти. Ще що наступне. Дзвінок повинен бути також в умовах недостатньої видимості або в темну пору доби. Зрозуміло, це фара, задній фонарь і головне це е, світло повертаючий жилет. Будь ласка, просіть дитину одягати зверху світлоповертаючий жилет. Вони можуть відмовлятися. Запропонуйте їм просто на рюкзачок назаді одягнути, і вже вона буде помітна на дорозі. Світлоповертаючий жилет так же само, як на пішоходові. Тепер, шановні, я рекомендую, дуже тяжко умовити дитину одягати велошлем. Причина проста, ну вони якось стидаються, я всім кажу одну річ. Голову дуже тяжко ремонтувати. Отака вона складна. Тому вимагайте, купіть дитині і обов'язково, щоб він був застебнутий мотошлем, е, велошлем. Розумієте, да? Обов'язково, обов'язково це окуляри.
Тому що дорожна пиль, камінці, комари і всякі літаючі, вони можуть пошкодити око. Ще що в правилах дорожнього руху цікаво, це чи можна їздити по тротуарах та пішохідних доріжках. Заборонено, але є кома, дітям до семи років у присутності батьків можна знаходитись на тротуарах і пішохідних доріжках. Ще, шановні друзі, хочу, щоб ви знали, що заборонено велосипедисту. Ну, ми вже сказали про технічний стан, ми вже сказали про е, вечірню пору. І тепер хочу сказати, що не можна на велосипеді перевозити грузи, які міша, е, заважають керуванню велосипедом. Розумієте? Ми знаємо, що у автомобіля заборонено, значить, більше одного метра спереді та ззаді. І по бокам до нуль цілих чотири десятих метра. Ці самі правила розповсюджуються і на велосипеди. Але ще є одне правило – це громіздкі речі. Громіздкі речі. Тобто дивіться так, щоб вони не виступали. Ще хочу сказати про о, пасажирів на велосипедах. Зрозумійте, що якщо конструкцією завода виробника не передбачено місце для пасажира, воно там не передбачено, мається на увазі не спеціальне дитяче крісло з підножками, а, скажімо так, друга підвести чи подругу на багажнику, що ми дуже часто бачимо. Знайте, що це порушник. Тепер, розумієте, молодість – це сила і відсутність, знаєте, тих предосторог, небезпек. Тобто не можна керувати велосипедом, не тримаючись за руль. Але ж всім так хочеться, да? Особливо, коли дівчата дивляться, показати. Це, знаєте, що ви порушник. І Ще одне – це знімати ноги з педалей. Конструкція велосипеда така, що під педалі це тормоза. У більшості моделей це тормоза. Ви скажете, передні є, але на передніх тормозах і летіти веселіше. Да. Чому я кажу це? Тому що, відверто скажу, і сам порушував. Дуже хочеться приїхати з вітерцем. Але знаєте, що враховуєте? Дивіться, щоб ділянка дороги була без автомобіля. І да, це випробування на сміливість. І дивіться, щоб не було камінців. Тобто, якщо їдете, то це дорога без ям, без ухаб, без автомобілів. І попробуйте. Швидкість повинна бути більша за середню. Значить, ну, такі загальні правила. Ще що я не пам'ятаю, сказав або ні, світлоповертачі. Спереді білого, ззаді червоного і на колесах оранжевого кольору. Тобто всі атрибути транспортного засобу. Значить, велосипедист і велосипед. Ці два поняття, вони розбираються в розділі номер один. Тобто положення. Да, ну, значить, велосипед – це транспортний засіб, що приводиться в рух мускульною силою людини. А велосипедист – це ліцо, яке знаходиться на велосипеді і керує велосипедом. Е, значить, головні правила. Запам'ятайте, е, що правила дорожнього руху дозволяють поворот наліво тільки на дорозі, де є по одній смузі у кожному напрямку. Якщо ви хочете повернути наліво, будь ласка, ліву руку в сторону. Направо, праву руку в сторону. Робите це перед поворотом, тобто перед маневром. Якщо права е, зайнята, будь ласка, отак буде направо. Якщо ліва зайнята, отак права, тобто під кутом дев'яносто градусів. Прошу вас, прошу вас, показуйте іншим учасникам дорожнього руху ваш прогнозований напрямок. Перед маневром, будь ласка, виложіть руки на руль і Зробіть маневр. Плануєте тормозити? Будь ласка, підійміть ліву або праву руку вгору, і це буде достатньо для інших учасників руху, що ви будете знижати швидкість та зупинятися. Я всім рекомендую, знаєте, взяти велосипедний метр, це від бордюрного камня на правій полосі, да. І оце ваше місце на проїжджій частині. Вам потрібно зробити поворот направо. Будь ласка, під'їжджайте до, під'їжджайте до пішохідного переходу, зупиняйтеся, пропускайте пішоходів і поїхали ближче до бордюрного камню. Але лівий поворот рекомендую робити також. Під'їхали до пішохідного переходу, зупинилися, стали пішоходом, тобто злізли з велосипеда, подивилися назад вперед і по пішохідному переходу, ведучи велосипед біля себе, перейшли в якості пішохода. А пішохід має перевагу на нерегульованому пішохідному переходу або на відповідний сигнал світофора зелений дозвільний і на жест регулювальника. Розумієте різницю? Ви превращаєтесь в пішохода. Пішоход має перевагу згідно правил дорожнього руху. І так, шановні, підсумовуючи правила і е, вимоги до велосипедистів, читаємо в самому кінці. Окрім розділу шість, велосипедист повинен знати і інші розділи, які стосуються водіїв та пішоходів. Зрозуміли, да? Оце, ви знаєте, цей пробіл, тобто не пройшли навчання, не проінформовані, не застраховані як водії, не склали іспит в сервісному центрі.
Вони призводять до того, що наші діти не знають, як себе вести в подібних ситуаціях. Значить, ми запрошуємо до нас. У нас є дитяча автошкола «Слон», навчаємо діток. І саме головне, спочатку ми навчаємо практиці, тобто керувати, кататися на велосипеді, а потім батькам рекомендуємо вивчити правила дорожнього руху, бо їх тягне на дорогу. Ми вже знаємо, що з чотирнадцяти років вони там можуть з'явитися. Зрозуміло, да? Тепер готуємось до складання іспиту в сервісному центрі. І так, шановні, тести з правил дорожнього руху, розділ шостий «Вимоги до велосипедистів», наша чарівна книжка, де виділено правильні відповіді. Потім ви закачаєте тести в свій гаджет і будете там перевіряти. Але у нас в автошколі ви будете проходити по книжці. Тобто перша книжка з поміченими, а друга книжка без помічених. Це дуже такий сильний психологічний прийом, який ми використовуємо. Тобто не потрібно вас перегружати. І, і оказується, що згадувати ефективніше, ніж, ніж, да, тобто, коли ви е, згадуєте щось, то майте на увазі, що ви під час навчання доторкаєтесь тільки до правильних відповідей, а потім вони згадаються. І так, своєю конструкцією це дуже нестійка, нестійкий транспортний засіб, тому не робіть таких помилок. Шановні, ми пройшли розділ шостий. Я вважаю, що ви перечитаєте вдома цей шостий розділ. І, будь ласка, станьте таємним наглядачем за своїми дітьми та приходьте у нашу дитячу автошколу «Слон» та пройдіть повний курс навчання. З вами був Тарнучко Володимир Павлович. Ми вивчили розділ шість. Разом до посвідчення водія. Миру усім. До побачення.